Ні, ну я там випишу якщо там.
Заключну частину.
В основному за да, висновки.
Да.
Так, шановні депутати, присутні, вашій увазі пропонується проект рішення про розгляд результатів державного фінансового аудиту бюджету Коростишівської міської територіальної громади. Відповідно, управлінням Північного офісу Державної аудитслужби в Житомирській області в четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року було проведено державний фінансовий аудит бюджету Коростишівської міської територіальної громади Житомирської області за період з першого січня дві тисячі двадцятого року по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, в ході якого виявлені факти прийняття неефективних управлінських рішень, що призвели до упущення територіальною громадою можливості отримання додаткових доходів, нераціонального використання майна та е, додаткового навантаження на видаткову частину бюджету, фінансових порушень та недоліків на загальну суму сімдесят мільйонів триста дев'яносто тисяч гривень, які відображені в фінансовому аудиті в шістнадцяти епізодах. Серед цих шістнадцяти епізодів одні з головних – це недостатня робота з сусідніми суміжними територіальними громадами у частині надання, у частині відшкодування коштів за надання послуг освітніх та медичних послуг громадян із сусідніх територіальних громад. Це недостатньо проведена претензійна позовна робота з погашення заборгованості з орендної плати, яка виникла у суб'єктів господарювання. Це не проведення інвентаризації комунального майна та земель комунальної власності, відповідно і нездача їх в оренду. Це неперегляд ставок річної орендної плати Коростишівської міської ради протягом двадцять третього — двадцять четвертого років. Це недостатній контроль щодо водних об'єктів міської ради. І один із пунктів це втрата гуманітарної допомоги, а саме в ході проведення державного фінансового аудиту встановлено, що у Коростишівській міській раді міським головою Іваном Коханом взагалі не забезпечився контроль і не вживались заходи щодо забезпечення надходжень гуманітарної допомоги. Згідно даних про гуманітарну допомогу, що надійшла на митну територію України, одержувачем якої визначено Коростишівську міську раду. Відповідно, по ній взагалі не забезпечилося ведення бухгалтерського обліку щодо оприбуткування та подальшого використання вказаної гуманітарної допомоги, відображення господарських операцій з нею, як наслідок необґрунтована відсутність контролю зі сторони міської ради, одержувачів гуманітарної допомоги за походженням на їх адресу, призвела до виникнення фактів втрати вісім тисяч чотириста тридцять шість кілограмів гуманітарної допомоги, двох автомобілів Audi а чотири та Volkswagen Т двадцять вісім, двох.
Скільки автомобілів, вибачте?
Е, Товарів медичного призначення двадцять дев'ять упаковок та продуктів харчування сімдесят чотири упаковки. Е, В свою чергу Коростишівською міською радою взагалі не проводився облік та контроль, що призвело до можливої подальшого її розподілу е, між організаціями та установами, медичними закладами, військовими частинами, фізичними особами, е, що постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації, внутрішньо переміщеними особами та інше, які потребували, щ- е, що свідчить про ймовірні порушення законодавства про гуманітарну допомогу, яке тягне за собою кримінальну або адміністративну відповідальність згідно чинного законодавства. Е, Також в ході обстеження об'єктів фонду захисних споруд е, цивільного захисту встановлено, що попри повномасштабне вторгнення Російської Федерації в України, яке триває з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, не, е, та незважаючи на прийняті відповідні рішення, е, не п-, не приведено в- до належного стану е, об'єкти фонду з- е, захисту цивільного захисту за адресами е, Соборна площа вісімнадцять, е, вулиця Шевченка один, е, Київська сто вісім А, Київська сто тридцять сім А, е, що відповідно не забезпечено близько вісімдесят, вісімсот, е, жителів, е, захистом, цивільним захистом.
Можна питання?
Да, Леонід Петрович, будь ласка.
Артем Валерійович, це про гуманітарну допомогу, да, воно, звісно, шокуюче питання.
Так.
Скажіть, будь ласка, а в цю гуманітарну допомогу, яка зазначена у висновку аудиторської служби, е, включена гуманітарна допомога, яка дуже швидко вивозилася з території Коростишівської міської ради? Ви не знаєте там по переліку?
Ну, я не можу знати, ну, обліку.
Перелік є гуманітарної допомоги, які вивозилися?
Ну, це згідно обліку було яке.
Ну, у переліку зазначено, яка гуманітарна допомога.
Не може знати.
Ну, я так розумію, що ця гуманітарна допомога, яка поспіхом тут вивозилась, вона не відображена в звіті аудиторської служби. А то тут були і
Склад буде видно.
Це там
генератори нові, і буржуйки нові, і медичне обладнання, і продукти харчування, і все все.
в аудиторському звіті зазначена гуманітарна допомога, яка прийшла мирну, зайшла на мирну територію, як на, на адресат Коростишівська міська рада.
Не дійшла. І не дійшла. Але не дійшла сюди, так? Да? Ну, ця гуманітарна допомога дійшла сюди, але вона теж пропала якось. То я, знаєте, хочу попросити, якщо ми там будемо приймати рішення про звернення до правоохоронних органів, включати не тільки висновок аудиту, да, а ще й, можливо, за- залучити ті відеозаписи, які були про вивезення цієї гуманітарної допомоги, е, покази свідків і все таке інше, які документи були по цій гуманітарній допомозі, яка швидко вивозилась напередодні звільнення.
Хтось має за це відповісти, правильно?
Так. Тому проектом рішення розроблено план заходів щодо вжиття заходів по усуненню відповідних недоліків. І також за рекомендацією комісій е, пропонується включити в проект рішення щодо зобов'язання міської ради звернутися до правоохоронних органів з е, питання розтрати гуманітарної допомоги.
Да, Олег Іванович, будь ласка.
Юрій Миколаївич, я прошу мій виступ считати як депутатський запит усний. Я попросив Артема Олександровича, що депутати мають право е, мати відображено і повністю ознайомитися із даними аудиту. Тому я розумію, що там книжка велика, десь страниць три, двісті сімдесят.
двісті сімдесят Так.
Підготуйте таку особисто мені, хто може з депутатів хоче.
Та там ж є.
Ні, в електронному вигляді це в електронному вигляді. Я зробив у вигляді депутатського запиту особисто по собі. Хто не бажає, читайте в електронному вигляді, да.
Ні, це частинка, там ж розкладено повністю.
Я там, ви розумієте, про
Ні, а там розкладено зовсім
Ми,
що я
інше.
Олег Георгійович,
говорю.
Це
Якщо
Олег Георгійович, ми зробимо,
частинка.
укорочену версію, да, хай це буде на десяти страницях.
зробимо повну версію. А, укорочено?
Особливу увагу по гуманітарним питанням, оцим, що вийшли, все остальне. Тут нічого складного немає, якщо двадцять листків отсканувати і зробити шапку. Дякую.
Да, Едуард Володимирович, будь ласка.
Я хотів ще почути, хто буде, бере на себе контроль цієї заяви правоохоронні органи, хто це буде, Юрій Миколайович, контролювати?
Ну, контроль покладається на Юрія Миколайовича.
Едуард Володимирович, ми її зробимо до кінця тижня, я думаю, сьогодні-завтра підготуємо і направимо на відповідні служби. Нам треба рішення сесії як підставу для того, щоб якось писати відповідні звернення.
Ну, да, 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 да. Ну, і ну, когось треба покласти, щоб контролював, супроводжував цю, так сказати, заяву, тому що воно там може лягти десь в шухляду і на цьому конець.
А ми будемо... Да. Едуард Володимирович, да, ми будемо періодично перед сесіями, я готовий там звітувати про хід виконання там, чи реагування на цю нашу заяву.
Все, питань нема. Добре. Угу. Дякую.
Можна ще питання?
Да, будь ласка, Ольга Валеріївна.
Е, Дивіться, я так розумію, що це був е, фінансовий аудит. А м, е, якби провести такий аудит чи перевірку прийнятих виконкомом рішень. От, бо дуже багато рішень, прийнятих виконкомом, виходить за межі повноважень виконкому, виходило, і вони, ну, в такому е, с- сенсі будуть незаконні ці рішення.
Да. Угу.
Е, Тому я хотіла б ще почути, е, чи це питання розглядалось, чи буде розглядатися?
Угу. Ну, я думаю, що це не було предметом аудиту державного.
Ну, ні, ну в цьому ні, але
Ні, ні, Юрій Миколайович,
Да, о, да.
саме при рішення виконкому.
я, я перепрошую, саме було, тому що було за зверненням, я знаю, за зверненням Коростишівської райспоживспілки, ми зверталися і в прокуратуру, і були питання включені щодо діяльності в той період, саме коли виконкому були надані певні повноваження, і я зна- знаю, є рішення, точно воно є, про виділення трьохсот двадцяти восьми тисяч гривень на забезпечення електроживленням так званого підприємства «Комунальний ринок міський». І там не одне тільки було це питання.
Скільки, скільки?
Я знаю, дуже, дуже соромно, дуже, дуже прикро, що ці питання не висвітлені взагалі, Артем Олександрович, при всій повазі до вас, але там ну, дійсно є конкретні
Фінансовий аудит
Це
факти.
бюджету.
державна, це державна служба аудиту проводила.
Ні, ну інформацію просто, е, я знаю, що ці питання в аудиті були.
Да, це, це не, дивіться, це...
Я думаю, що цей аудит взагалі мав би бути публічно висвітлений, тому що там безліч питань.
Олександр Миколаївич, да, це, це просто е, під запис, тому що дійсно треба, можливо, десь пояснити. Це не аудит наш внутрішній, це не аудит, проведений нашими працівниками, не Артемом Олександровичем, він просто доповідає вже по результатам. А це аудит Державної аудиторської служби, державного органу, незалежного від нашої міської ради, тому тут е, немає жодних, ну, як упередженого ставлення до будь-кого. Да? Це, це фіксація фактів, Артем Олександрович про неї доповідає. А щодо е, е, перегляду питань, які були прийняті на рішеннями виконавчого комітету, ну це вже ми можемо, я думаю, пропрацювати там, е, створити свою комісію, переглянути, за який період ми визначимо, передивитися е, ті рішення, які були прийняті. Ольга Олегівна, будь ласка.
Так, я саме це хотіла сказати, що треба або комісію створити, або як в вигляді депутатського запиту провести рішення, аудит рішень виконкома. Переглянути, переглянути рішення виконкому, прийняте за той період, коли були порушення і виходили за межі своїх повноважень.
Юрій Миколаївич, ми продовжимо.
Ольга Олегівна, повністю підтримую. Тут просто вже одразу Євгену Вікторовичу поставити завдання.
Юрій Миколаївич, ми ж створювали комісію про вивчення діяльності виконкому за той період. Зразу ж на першій сесії, коли ми збиралися, чи на другій там. Ну, то треба, щоб вона запрацювала, та й все.
Ну, то хай працює.
Але ми створювали, Ольга Вікторівна. Ми ж створили комісію на другій сесії, коли ми зібралися, у жовтні місяці.
Ми це була комісія виконкому.
Ні, ні, по діяльності виконкому саме ми створювали.
Виконком, який себе
Тихо, тихо. Юрій Миколаївич, я вибачаюся, я прошу, щоб мій виступ, і Ольга Валеріївна теж казала, рахувати в протокольній частині, прошу як усний депутатський запит.
Щодо надання вам витягу,
Надання скороченої цієї і про е, правильність, над, е, про правильність прийняття рішень виконавчим комітетом.
ну, треба сформулювати тільки речення, це чи доручення.
І про створення комісії. Ну, ми вас підтримуємо з цією пропозицією.
Так, дякую. Колеги, будемо переходити до голосування.
І ту комісію, і ту комісію підняти, ну, е, що ми приймали рішення, щоб вона запрацювала.
Да.
І ще маленьке питання.
Да, Едуард Іванович.
Я ще хотів запитати, от була тут така Оксана Юрівна Полєшко, вона звинувачувала депутатський корпус тоді на той час, що не ходять на сесію, і якщо мені пам'ять не зміняє, то збитків нанесли депутаті там щось сто тридцять мільйонів гривень. І, і за те, що не, не ходили на сесії. Чи підтверджується державним аудитом, що іменно, ну, вина лежить чи на депутатах, чи на бездіяльності керівництва міської ради?
Фінансовим державним аудитом підтверджено ймовірну втрату сімдесят мільйонів у зв'язку з неефективним управлінським рішенням.
О, о.
Все, нема питань. Дякую.
Колеги, не будемо, ну, ти- ну, кожен для себе почув і зробив висновки, напевно. А правоохоронні органи зроблять, дадуть оцінку тим фактам, які виявлені, і або підтвердять, або, або спростують. Я думаю, що це буде правильно, якщо це вони зроблять, а не ми дамо оцінку тим фактам. Е, тому звернемось сьогодні. Я прошу підготувати, Наталія Михайлівна, прошу апарат підготувати звернення відповідно до, до окружної прокуратури, до е, відділу національної поліції, ну, до інших силових структур, які там можуть бути компетентні в даному питанні.
Це мародерство.
Е, да, да, тому так.
Тим більше, що вже кримінальні провадження є зареєстровані.
Так.
Є, є.
Добре. Колеги, будемо голосувати. Да? Прошу ставити на голосування дане питання. Дякую, Артем Олександрович.
Дякую.
За двадцять один рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення